Милосердя Боже получає лише той, хто визнає себе винним. А хто виправдовується, йому не потрібне милосердя. Чому? Він не винний. Бо він так і думає: я не винний. Мене підставили. То країна така, то держава така, то влада така, то ситуація така, ну то сусіди такі, ну то мій чоловік мене довів до гріха. То не я, отче, ну ви ж розумієте, я, якби не от то все, я би не згрішила. То в такому випадку священик би мав сказати: Боже, дякую, що ти хоч когось святого послав в мого життя. Це ж невинна людина. Тому, дорогі, в сповіді не треба виправдовувати, в сповіді треба визнавати. Отче, я згрішив. Подумав, сказав, осудив, збрехав. І що Бог каже? Прощається тобі. Коли ти визнаєш, то Бог каже, прощається тобі. Бог платить за тебе, бо ти визнаєш. Но коли я не визнаю, коли люди кажуть, мені не потрібен Бог, чому? Бо вони не визнають, що вони згрішили перед ним, то вони і милосердя не получать. Не тому, що Бог не милосердний, а тому, що люди вважають, що їм цього не потрібно. А милосердя ми будемо брати лише при одній умові. Якщо я визнаю, хто він, хто я, і що я зробив перед ним не так. І що Бог каже? Я беру тепер на себе ціну і заплачу за тебе, а ти вільний. І тоді що я кажу? Я починаю його прославляти, дякувати, бо я розумію, якщо би ми не скористались милосердям, ми би після смерті пішли в пекло, дорогі з вами, і жили тут, як в пеклі. Но тепер ми вільні, і після смерті ми будемо на небесах. Але не тому, що ми святі, а тому, що ми визнали його Богом, визнали свій гріх і получили милосердя. Оце, дорогі, називається благодать.